От знов-таки абсолютно ж викривлена оптика в росіян. Росіяни вважають, що всі до них мають якісь претензії, хочуть загарбати їхні території, там, підкорити. Навпаки, весь цивілізований світ,
Хоче, щоб вони просто відчепилися.
і щоб вони жили як люди. Да? Попри всю відмінність нашого бачення світу з тим самим Китаєм, я думаю, що от китайська візія того, це те, що, ну, щоб там був якийсь простір, де можна було бізнес по-своєму, вони по-своєму уявляють собі, що таке бізнес, що таке нормальні стосунки. Да? Але вони зацікавлені в економічному розвитку і в відсутності конфліктів, війні. Там, ну, тобто, я думаю, що і китайці хотіли б, щоб от на тій території якось впорядкувалося все це. А росіяни що вважають? І це не Путін вважає. Це вважає будь-який пересічний росіянин, що вони завжди загрожені ззовні, та, що їх хочуть загарбати, їх хочуть захопити. Але самі вони, я не вірю в те, що росіяни самі зміняться. Я не бачу ніяких підстав для того, що, ну, там просто нема жодної людини. От я не можу назвати, ну, от, якщо мені назвуть людину, яка може запустити цей процес, але це ж потрібна не одна людина.